Перша проблема – це зберегти те, що ми зробили, цілодобове водопостачання. Для цього нужен нормальний мер. Друга проблема – це не красти гроші з бюджету, а вкладати їх, наприклад, в ті ж самі дороги, е, ті ж самі, е, наприклад, реконструкцію, а не документацію, а в саму реконструкцію котелень, теплопостачання. Це і вирішення проблем, щоб зробити лікарню сучасну, над цим от працювати. Це і безкоштовний вхід в Софіївку. Нещодавно була сесія міськради, де пан Цибрій спільно з Косенка розповідали і про поганого депутата Яценка, бо він, бачите, хоче, щоб уманчани безкоштовно ходили в Софіївку. І е, ругали мене, на чому світ стоїть, як кажуть. Це нормально, це показує, що я не з ними, але так є. І багато інших проблем, тобто зробити туристичне місце, і те ж саме, і набережну красиво зробити, і треба поляну казок робити, бо Цибрій так сміявся по телевізору, але ж в монастирі ми її зробили, люди дуже задоволені. Думаю, що він мені зараз забороняє це зробити, але я достав, поставлю все одне. І лунопарк треба зробити в Умані для уманчан, <clears throat> і багато інших речей, і поставити, затвердити програму вікна, поставити вікна, не лише дитячі садки, школи, лікарні, а й в будинки, там, де прольоти лісничні оці.
Мгм.
І е, <clears throat> двері замінити повністю, і ремонт дворів зробити. Тобто проблем дуже багато, їх треба вирішувати, але ще раз кажу, що риба тухне з голови.